Друзі, всім привіт! Це мій перший ролик у live форматі. Багато нюансів, але я буду старатись робити краще. В відео буде бій на 7К урону. Бажаю гарного перегляду, підписуйтесь на канал, ставте лайки, а ми починаємо. Всім привіт, друзі, з вами Хімік. Сьогодні ми поговоримо про DZT-159, новий танк, нова СТ-шка 9 рівня. Випадає вона з новорічних коробок з механікою турбоприскорювачем, як в китайських тяжів, але трішечки не така. Поговоримо про це в бою. Має вона 4 члени екіпажу: командир, навідник, механік, заряджаючий плюс радист. Перки екіпажу у вас будуть на екрані. По обладнанню рекомендую ставити вентиль, досил, стаб. Ще можна спробувати досил, стаб, закалка. Не рекомендував би я вам ставити турбіну на нього, тому що гармата у нас по стабі дуже, дуже не дуже. Тому ви будете турбіну ще портити собі влучність цієї гармати, так скажемо. Перейдемо до польової модернізації, яку я поставив собі. На другому рівні я вибрав друге, на четвертому рівні перше, п'ятий рівень я пропускаю, сьомий рівень поставив другим. Тут вибираємо собі живучість, якщо будемо грати з закалкою. Вогнева міць 440 середньої шкоди за постріл, 260 пробиття. Основний у нас снаряд це ББшка, доволі непогана. Голдовий снаряд у нас кумис, 310 пробою, з альфою 440. І осколкофугасний снаряд на 68 мм пробою і 510 альфи, якщо я не помиляюсь. На 530. Трішечки помилився. Значить, кути нахилу у нас мінус 7. Дуже такий мінус цього танку. Мінус 7 зараз дуже мало. Але що маємо, те маємо. Прийдеться трошечки постаратись, щоб попасти в ці танки грьобані. Час зведення зіставляє 2.19, розкид на 100 метрів 0.35. Середня шкода на хвилину у нас виходить 3052 одиниці шкоди. А перезарядка гармати з моїм обладнанням 8 секунд 77. Так, що іще? Живучість цієї машини, значить, дивимось. Зіставляє 1590 хп. Бронювання зараз ми перейдемо на сайт, я вам покажу. Секундочку. Ось во ми вже тут. Значить, візьмемо ББшки.
Бронювання башти доволі непогане, 300 мм, 300+. Під яким кутом дивитись. Є у нас на башті два лючки. Ну, вони маленькі, по ним майже ніхто не стріляє. Кришка башти у нас 80 мм, корпус 200, 170, 200, ну, кути нахилу, які у вас будуть. Ну, це дуже мало в нинішньому рандомі. 200 мм вісімки вас будуть пробивати, але броня в башті дуже, дуже файна, танкує непогано. Але якщо ми беремо кумисик, навіть наш з 310 пробою, то вже от сюди біля пушки дуже частенько можна пробивати цю ДЗТшку. Що я замітив за 170 боїв, поки брав 3 відмітки. Але якщо ви попадетесь проти фази якоїсь 260, Е5, в кого пробиття кумисом 330+, то ваша башта вже майже не танкує. Даже коли в ДЗТшки проходить плюс 25% до пробиття, то ось щочки лупиться аж бігом. Корми у нас взагалі броні немає, 60 мм, тут 40. Ну таке. Фугасики буде приймати доволі непогано, але ж ми будемо грати не жопою, а передом, так що якось так піде. Переходимо далі в танки. <clears throat> Модернізацію я вам показав, живучість показав. Швидкість танка доволі непогана, якщо ми граємо з механікою турбоприскорювачів. А якщо ми їх розтринькали, так скажемо, то вже буде дуже тяжко, ще й без турбіни. 40 км вперед і 15 назад. Так що турбіни потрібно тратити, обдумавши все наперед, так скажемо. Скритність. Ну, скритність, що у нас СТ-шка 9 рівня, про яку скритність можна говорити. Але від кущів грати возможно. Огляд з моєю зборкою зіставляє 458 метрів. Доволі непогано для СТ-шки 9 рівня. Щось то посвітити та й можна. Також від борта можливо пограти, я вам забув показати. Ну, може, в бою зараз я вам і покажу. Поїхали в бій. Спробуємо щось дати. Буду рахувати, тому що це на запись. Дуже тяжко говорити і грати. Замітив це ще й на стрімі. Нагадує мені DZT-159 Т-10 якогось, але без турбоприскорювачів. О, кстати, ось за них ось один. Маємо ми цих 7 штук. І чим відрізняється від тяжких танків китайської гілки? В них вона діє 10 секунд, в нас вона діє 5 секунд. Доїхати з позиції на позицію в середині бою дуже, дуже прикольно, я б даже сказав. Не потрібно ждати лишніх 2-3 секунди, поки вона у вас закінчиться.
Але на початку боя хотілося б, щоб вона діяла трішечки довше. Ось якось так. Так що, якщо ви хочете пограти на ДЗТшки, але у вас немає грошей, <laughs> рекомендую прикупити собі Т-10, щось схоже. Т-10 даже буде, можливо, бистріший за неї. Станемо сюди в цю позицію. Але можна було б і зверху стати. Так, по критуємості, значить, цей танчик у нас не сильно критується. БК мені за 170 боїв не відламували, так скажем. Підпалювали пару разів. Вона не горить вперед, в неї баки знаходяться ось тут. Ось танкуємо, як ви вже бачите, кумисики ось сюди заходять. Непогано, чому наша команда стоїть. Тоже не зрозуміло. Ну, танкуємо та й топово. Можна спробувати відіграти від борта. Ось так от кумисики, два хорішку танконули, Льовіка танконули. Це вже ПТшка така, вона може нам ліцо і поламати. Ось так от танкуємо і 10-ту ПТшку. Доволі чудовий танчик, мені подобається, він дуже сильно, особливо з усіх коробок. Там вибор невеликий. Шквал якийсь гамнячий. Топ-2 танки це XM і ось цей ось DZT. 3К вже ми маємо, 2500 натанкованого, доволі непогано. Так, не поспішаємо. Що ще можна розказати про цю ПТшку? Не знаю, я поки грав на ній, дуже кайфував, мені нравиться такий стиль геймплею. Трішечки броня, швидкість є, гармата файна, але гармата інколи дуже маже так, що просто пиздець. По-другому не сказати. При фул сводці ти не можеш не попасти. Так, ну у нас уже ззаді заїжджають хлопці, давайте вже щось робіть. Туди його. О, хо-хо, хорош, хорош. Рандом, як завжди. Бля, ось бачите, рикошет кумисом, значить, якось так.
Що ти робиш? Взірвали, взірвали. Так, ну ми поїдемо далі. Там, може, нічого не залишилось. Ось можна турбинку підключити. Давай, давай, давай. Відіграємо від команди. Від цих алкашів. Потихеньку. Даємо тичку, 4300 вже маємо. Даємо ще одну. Ось якось так вона і грається в направлінні тяжів. Сорзе танк. Ззаді у нас шкода. Ось баки нам, бачите, вибили в жопку. Неприємно. Але підвезло. Добиваємо Ревіка. Шкода упарується на... А, вона стокова, бля. Добиваємо цього. Оце такий бойок непоганий. І в клінч ідемо, значить, у нас. Повезло, що нам шкода стокова. І не буде нас пробивати. А ми її ось так в клінчі розберемо. Хоп, і все. 7500 і 4300 натанкованого ви бачите в себе на екрані. Трішечки тут дан підпотів, але на початку бою дуже було легко відтанковувати, давати уроні. Мене Т-30 питає, що дає 3D обвіз. Нічого.
Ось у нас ще залишились турбінки, ми їх використовуємо і летимо до арти. Плюс відсоток по відмітці, але я вже її добив, так що. Оп. Вертушка залетіла. Якось так. 7500, воїн, 4300 натанковано з десятками. Ця СТшка така здатня побадатися з тяжами на направленні тяжів. Доволі гарний бій. Не очікував я сам такого. В прямому ефірі майстер. Дивіться, гарний бій для відео. Так, зіграємо ще один бій. Може, ще що вспомню, що розказати. 7500. Чудово. А, ось по фарму. Це ж преміум танк 9 рівня. Дивимося, що по фарму у нас. 176 тисяч. Ну, тут з новорічним бонусом, ще бонус за події. Вийшло у нас 344 плюс 207 тисяч в плюсі. По фарму я б не відносив би її в топи, тому що це 9 рівень. Ну, поки що вони не фармлять, може, щось зміниться. Але краще купити якусь вісімку і грати на ній. Даже та сама XM57 буде краще по фарму, ніж DZT. Але пограти можна. Комфортний танк. Мені дуже подобається, не знаю. Я його дуже сильно собі хотів. Але він випав мені останній з коробок. За 180 плюс коробок він мені випав. Я був тоді розочарований. Так, опять десятки. Карелія. Їдемо ми наліво. Ще оцих ось 3D8 навішав, дуже красиво виглядає він. Так, що в них по сетапчику? Може, залетим туди з бачатом. У них ТВПшка і бачат. А у нас один бачат з 10 рівня. Найс баланс. Як завжди. Як завжди. Ось сюди, що я вам казав, про стабу. Ну, сука. Мій косяк. Можна спробувати поїхати. Чекає нас. Патон the tank. Ну, бачите. Ось про що я вам казав за гармату. Рікошет. А якщо ви будете грати без вентиля, без стабу, то зовсім буде все погано.
Це що таке? Де мій снаряд дівся? Скрізь танк пролетів чи що? Ну я поспішаю дуже сильно. Ну су. Якийсь дурачок. О. Ну я поспішаю, ну нічого. Бачатіками розміняли. Виїхав він все ж таки на наших ПТшок. Ну я дуже багато накосячив. Ну ви бачили, по тесаку спочатку не попав, потім по патону. Там уже такі дуже тички були обідні. Тут це ще таке щось. Чому ПТшки йому не дають? Ось, чудово. Ось, бачите, у нас УН вже на кочку наїжджаємо і все, на горбочок. Я б поїхав, аби якби зі мною бачат поїхав, я б полетів би. Але ніхто не хоче з нами їхати, вони вмирають просто як дурачки. Головне, щоб я зараз не від'їхав так само від бабахи якоїсь. Зарядим кумис. Да. 470. Ну, альфа дуже приємна. Інколи навіть і на 500 залітає. Ось і бабаха. Але нам пощастило. Не пробила вона нас. Угу. Кран у нас у них дурачок. Але що зробиш? Нічого не зробиш. Не встиг. Ось такий дуже бистрий бій. 6-2, турбач. 472. Інколи і 500 вилітає. Ех. 49.
Пропала. О, я ще й засвітився, ну пиздець. Що сказати, 49-ка мене пересвітила. Десь під'їхала. Необережно я так стою. Ось сюди вона. Не влучили в броню ми. Нічого, таке буває. Стерва заховалася. Вже б хотілося б і під'їхати, але хпшок немає. Ні гриля там нема. Кадешка, як для такої альфи, дуже приємна, не знаю. Да, у мене стоїть все бонове, але, так сказати, на результат потрібно грати по максимуму. Гриль вже шотний, зрозумів. Ну, ось ми дві турбінки використовуємо, і ми вже доїхали, але все рівно не встигаємо. Трішечки перестояли, так скажем. Ще встигли на 460 дати. І може ще одну зарядимо, щоб дати 3500 своїх. Та й все. Ах, не вспів. Ну нічого, можна було відтанкувати. Ну якось так, 3К, 1200 асисту. Бій мог би бути кращим, якщо б я не поспішав би. Десь 4К можна було тут давати, якось так. Ось такий танк. Мені він дуже подобається, як для СТшки, це мій геймплей. Трошечки броні, альфа присутня. Ось якось так.
Зараз вийдемо в ангар. Глянемо, скільки ми зафармили за 3К уронія. 143 тисячі. Ну, ось так якось він фармить з новорічними плюшками, да? 70к дуже мало. Так, ну що, підведемо ітоги якісь. Екіпаж ви бачите все на екранах. Обладнання рекомендую ось таке. Польову ось таку ось. Да? Танк мені дуже подобається. Гарна мобільність з механікою його. Гарна гармата в 440 альфи і пробиття непогане. Є броня в башті. Лючки дуже такі вони маленькі, їх ніхто там не кидає туди майже. А може це тому, що ще тільки танки вийшли. Не всі ще звикли кудись щось вицілювати. Головний мінус для мене це мінус 7 кути нахилу. Не горить він, критуємість всього баків тут немає. Баки у нас ось тут знаходяться. БК вибивають, теж десь ось тут вона знаходиться. Але башта за 170 боїв в мене не відлітала. Все якось так. Всім дякую за перегляд. Не знаю, це був мій перший відеоролик в реал лайфі, так скажемо, десь запинався, десь тупив, десь суржиком розмовляв, але вибачайте, буду радий критиці конструктивній, так скажемо, нічого, дальше більше, дальше краще. Всім дякую за перегляд, бажаю вам гарних боїв. Чекаю вас на стрімах. Всім дякую, всім па-па.